Про події війни говорить СтратКом. За останні два місяці, березень і квітень, наші дрони уразили та знищили понад сто шістдесят тисяч ворожих цілей. Щомісяця ефективність українських безпілотних систем зростає, доводячи ворогу незаперечну істину: на українській землі його не чекали. Про це після наради за підсумками роботи З С У заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Основні зусилля зосереджуємо на стримуванні російського агресора на загрозливих напрямках, якими є насамперед Сумський і Курський, Покровський, Новопавлівський. При цьому використовуємо тактику активної оборони. Завдяки таким діям наші воїни протягом місяця відновили загалом сто п'ятнадцять позицій. Активно працюють наша артилерія, авіація, безпілотні системи, інші складові комплексного вогневого ураження. Так, засобами Deep Strike у квітні уражено шістдесят дві цілі на території Р Ф. Знищуємо військові об'єкти, підриваємо спроможності В П К агресора, написав генерал Сирський. У свою чергу, підбиваючи підсумки квітня, у Міністерстві оборони заявили, що протягом минулого місяця оборонне відомство кодифікувало і допустило до експлуатації у силах оборони України більш ніж сто двадцять нових зразків озброєння і військової техніки. Понад вісімдесят п'ять відсотків з них вітчизняного виробництва. Про це повідомив заступник міністра оборони Валерій Чуркін. За його словами, з початку року кодифіковано понад чотириста новинок озброєння та військової техніки українського виробництва. Серед зразків О В Т, що пройшли кодифікацію у квітні, переважають безпілотні авіаційні комплекси та боєприпаси до них, засоби радіоелектронної боротьби і автомобілі. Додамо, що від початку року кодифіковано та допущено до експлуатації у силах оборони понад сорок зразків безпілотних авіаційних комплексів із керуванням по оптоволокну. Того, що ми маємо сьогодні в арсеналі, замало. Ми мусимо швидше реагувати на виклики, більше вкладатися у технологічну зброю. Кожен ВОП маємо максимально посилити безпілотними системами, зазначив заступник міністра оборони Валерій Чуркін. Російські війська продовжують накопичувати сили для подальших атак на Покровському напрямку. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов.
На Покровському напрямку ворог атакував наші оборонні укріплення в районах Єлизаветівки, Променю, Новоукраїнки, Котлиного, Удачного, Новоторецького, Новоолександрівки, Троїцького, Котлярівки, Лисівки, Даченського, Успенівки та Андріївки. Усі атаки успішно відбито. Противник продовжує накопичувати сили для подальших атак.
За повідомленням Генерального штабу, за минулу добу на Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят чотири атаки агресора. Всього ж на лінії фронту за добу зафіксовано сто дев'яносто дев'ять боєзіткнень.
На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять сім разів, намагаючись просунутись уперед у районах Надії, Ямполівки, Колодязів і у бік Греківки, Торського, Рідкодуба і Зеленої Долини.
На Сіверському напрямку противник атакував у бік Верхньокам'янського і Григорівки. Загалом минулої доби відбулося чотири боєзіткнення. На Краматорському напрямку сили оборони відбили шість ворожих штурмів у районах населених пунктів Часів Яр, Новомаркове та у бік Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив чотири атаки у районах населених пунктів Щербинівка, Дружба і у бік Диліївки.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто десять осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ять танків, п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят артилерійських систем. У Державному департаменті США заявили, що Вашингтон змінить підхід до спроб припинити війну між Росією та Україною і в подальшому вони хочуть відігравати в цьому менш активну роль. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс. Вона зазначила, що Сполучені Штати все ще віддані врегулюванню російсько-української війни і будуть робити все, що у наших силах. Методологія того, як ми робимо свій внесок, зміниться. Ми не будемо посередниками. Ми все ще віддані цій справі і прагнемо зробити та робимо те, що можемо. Але ми не збираємося за першим покликом літати по всьому світу, щоб миттєво організовувати посередницькі зустрічі. Тепер це справа двох сторін. І зараз саме той час, коли їм потрібно представити і розробити конкретні ідеї щодо того, як цей конфлікт має завершитися. Це буде залежати від них, заявила речниця Держдепу. При цьому вона наголосила, що Сполучені Штати не будуть скасовувати жодних санкцій, які зараз введені проти Росії, і навіть готові ввести нові.
That we are watching Putin's actions, right?
Держсекретар дав чітко зрозуміти, що ми стежимо за діями Путіна, не за його словами.
Not his words. And in the process, he's, he's refined a, a very specific timeline.
Раніше це були тижні, тепер дні. Угода про надра скріплює економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною.
Weeks ago, it was weeks. A few days ago, it was days, that this would be a pivotal week.
Вона про те, як Україна відновлюватиметься після цієї катастрофи.
And look at that, it has been.
Це приголомшлива угода.
Uh, what we do know from this deal and what the president has said and what has been made clear now in this arrangement uh, is that it cements a partnership, an economic partnership between the United States and Ukraine.
Фонд інвестицій США в реконструкцію України включає набагато більше, ніж просто критично важливі мінерали. Це не просто фінансова угода, це зв'язок між двома країнами, який матиме значення для інших.
Uh, and it is uh, something that also speaks to the nature of how we, Ukraine will rebuild after this catastrophe.
Звичайно, в ситуації, коли в Україні є такий друг, як Сполучені Штати, решта світу рахуватиметься з тим, що ми ведемо бізнес з Україною і у цій країні.
Uh, it is a, a, a terrific deal. I think that it is, uh, and again, it's the
Цікаво, що під час брифінгу Теммі Брюс від журналістів дізналася, що її керівник, держсекретар Марко Рубіо, відтепер тимчасово виконує ще й обов'язки радника президента США з питань національної безпеки. Майк Волтц, який займав цю посаду, тепер, за рішенням Дональда Трампа, має очолити американське представництво в Організації Об'єднаних Націй. У ніч на друге травня противник атакував Україну, запустивши сто п'ятдесят ударних Б П Л А та безпілотники-імітатори інших типів. Повітряними силами З С У підтверджено збиття шістдесяти чотирьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів. шістдесят два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Як повідомили в Укрзалізниці, масованої атаки зазнав Запорізький електровозоремонтний завод. Суто цивільне підприємство, що спеціалізується на ремонті пасажирських електровозів. Лише зранку Де Ес Ен Ес загасила пожежу. Зараз працюють вибухотехніки. Черговий персонал підприємства перебував в укритті, тож найголовніше, на заводі немає поранених чи загиблих, йдеться в повідомленні залізничників. Про постраждалих від дронової атаки в інших районах міста розповів в ефірі телемарафону голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Вчора з десятої вечора ворог почав атакувати шахедами безпосередньо місто Запоріжжя. Всього одинадцять шахедів прилетіли в три райони міста Запоріжжя. На сьогоднішній день у нас зафіксовано щонайменше двадцять дев'ять поранених людей, які звернулися до допомоги медикам. дванадцять мешканців були доставлені безпосередньо до лікарень, двоє з них знаходяться в тяжкому стані, в тому числі є і тринадцятирічна дитина, яка також постраждала.
За словами Федорова, росіяни ударили не тільки по заводу, але й по іншій цивільній інфраструктурі міста. Пошкоджені десятки багатоповерхових будинків, корпус університету та заклади охорони здоров'я. У застосунку «Армія Плюс» запустилося нове опитування. Воно стосується стану забезпечення безбар'єрного простору у військових шпиталях. Управління гуманітарного забезпечення Міноборони хоче дізнатися, як обладнані шпиталі зараз, отримати зворотній зв'язок від перебуваючих на лікуванні, реабілітації та зрозуміти, з чим виникають труднощі та чого не вистачає військовослужбовцям для повного комфорту у відновленні. Опитування складається з дев'ятнадцяти питань, пройти його можна до чотирнадцятого травня. Відповіді допоможуть удосконалити інфраструктуру шпиталів та покращити умови реабілітації, відновлення та лікування військових. Держава має якісно супроводжувати людину у війську. Це також стосується і лікування у шпиталі, бо у такі моменти військові є найбільш чутливими. Простір для відновлення має бути таким, щоб військові одужували якомога швидше та без жодного дискомфорту. Завдяки цьому опитуванню зберемо усі думки та допоможемо управлінню гуманітарного забезпечення запустити необхідні зміни, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.